Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Давно ви мене не бачили, так? Так, з листопада місяця. Але особливо що знімати не було, тому що, ну, нічого такого, щоб дуже цікавого. Але сьогодні я приїхав на поле, точніше на поля господарства пані Вікторії, подивитись сходи пшенички в лютому місяці. Так. Посуха була дуже жорстокою минулого року, і сходи пшениці були дуже погані перед Новим роком. Ну, знімати було тупо нічого, майже чорне поле. От, зараз є змога, в принципі, більш-менш непогані умови, і приїхав подивитись сходи пшенички озимої. Дуже далеко в поле йти не буду, того що зараз ніяк наберу на ноги, вже он набрав, бачите, грязюці. Пшеничка озима куплялась у фермера Сергія з каналу Щоденник фермера. Я посилання на його канал залишу в описі, він торгує насінням. Ну, ось так виглядають рядочки по розвитку, якщо пройти в масив. Попередник соняшник по мінімальному обробітку ґрунту, прямий посів сівалкою Green Plains. Я зараз ставлю ставочки з моменту прямої сівби. Норма висіва 4 мільйони. При посіві 100 кг НПК. 15 азоту, 15 фосфору, 15 калію, 15 сірки. Ну, земля мерзла внизу туди. Ну, два листочки. Максимум, ось, бачите, 3. Це максимум. Сходи, поле не дуже, щоб і зелене, сходи не дуже добрі. Але маємо те, що маємо. Цей рік, я думаю, буде ще більш цікавішим, ніж минулий. Посіяно взагалі-то 3 поля. Не знаю, на які зможу я добратись. Що плануємо тут? Що я планую? Я, якщо чесно, взагалі, от зараз умови кидати селітру по мерзлоталому. Але я в це не вірю. Я не вірю в мерзлоталу, в мерзлопідталу, підживлення. Я в це не довіряю йому. Хто б там що не казав. Тому планую я, щоб ми тут внесли прикореневе підживлення одразу 150 кг аміачної селітри. Можливо, 180, побачимо. Хоча я робив колись дослід, більше 150, ну 180 вносити нема сенсу за один раз. Якщо вносити 200, то два рази. Але економіка господарства не в дуже прийнятному стані, скажімо так, тому я думаю, 150 кілограмів СЗшкою під корінь буде отак, селітри. От. Карбамід теж нема сенсу вносити, карбамід тільки то по листу можливо.
От, отакі справи. Зараз, якщо доберусь ще інше поле, це поле соняшник був по мінімальному обробітку ґрунту, по весняному дискуванню. От, до цього поле було заброшене, тут була цілина. От, тому, бачите, ще від цілини залишились подекуди бур'яни. Ну, йдемо далі. Друзі, пшеничка, там, де я знімав відео вам про посів, з отакою картиною. Бачите, що? Ну, це їздять по полях, нічого не зробиш. Це мінус ноутілу. Отака пшеничка посіяна прямим посівом по соняшнику. Ось, друзі, поближче. Суха земля. Не мерзла вообще. Ну, от три листочки, 3-4. Отакі сходи. Це я тут знімав відео вам про посів якраз на цьому полі. Саме більш-менш тут ось пшеничка, вона і виглядає. Ну, треба буде сівалку, от в рядки соняшника, бачите. Те, що я казав при посіві, що нерівно трішки буде, ну нічого. Тут тіло не буде далі, тут потрібно дискувати, виводити бур'яни, бо поле взагалі тут було заброшене, коли війна почалась, тому, ну, але сходи такі непогані. Сходи непогані по пшенички. Бля, бачите. 14 лютого. Вже суха. О, бомба. Друзі, добрався я до другого поля, великого. Пшениця тут посіяна по двом попередникам. Це пшениця по пшениці і пшениця по соняшнику. Пшениця по соняшнику посіяна прямим посівом, і соняшник був посіяний прямим посівом.
І я думаю, друзі, ви вже звернули увагу на те, що поля неначе показую однакові, а погода там різна. Це я все знімав в один день, просто, щоб ви розуміли, відстань між полями максимум до 2 кілометрів, але на одному полі грязюка і сніг, а на іншому можна вже робити підживлення прикореневе. Ну, така погода.
От тут більший відсоток пшенички з трьома парою листочків. Тобто, бачите, ось три листочки. Ось три листочки. Але що мене дивує, дивіться, бур'яни живі. Ну, ось так виглядає, друзі, пшениця по пшениці. В принципі, те саме, але з більшою кількістю бур'янів. І просто, що тут було два лущення.
Не дав мені, друзі, записати вітер гарну кінцівку, тому зроблю таку звукову вставку, скажімо так.
Отака пшеничка сьогодні на момент 14 лютого. Погода дуже різниться. Одне поле стоїть з грязюкою та снігом, інше вже сухе. Ну, це природа, нічого не зробиш. Хочу сказати, що не забувайте, що в нас на каналі ще дуже багато різних дослідів. В мене буде 3 технології різні під соняшник. І ще додатковий буде дослід з демо-полями соняшника, різним мікродобривом і навіть регенеративним землеробством. Ну, дослід з цією системою. Тому підписуйтесь і дивіться. Ну і поки з таким от фоном, де я балакаю на фоні дуже сильного вітру, можете поставити лайк та написати коментар, як виглядають озимі у вас. Тому дякую всім за перегляд, всім всього найкращого, нехай щастить. Підписуйтесь на канал.